Фізики створили термометр для вимірювання квантів. Термометр для вимірювання квантів – прорив у фізиці. Вчені розробили новий термометр, який дозволяє вимірювати квантовий матеріалів. Ця властивість пояснює, як атоми утворюють упорядковані, але неповторювані структури. Такі дослідження важливі для розуміння квазікристали і може призвести до нових матеріалів із незвичайними властивостями. Як працюють орбітальні маневри, фізика космічної тяги. Керування космічним кораблем – це унікальний процес, який вимагає спеціальних знань. Наприклад, доприскорити, корабель повинен гальмувати. Це пояснюється законами руху в просторі. Розуміння цих принципів допомагає оптимізувати траєкторії польоту та забезпечення безпеки місії. Металодетектори – приховані можливості, які розкривають скарби. Використовуються металодетектори фізичні властивості матеріали для пошуку закопаних речей. Наприклад, вони реагують на магнітні поля або електричні імпульси металів. Ці прилади допомагають не тільки в пошуку скарбів, а й в геології та археології. Новий алгоритм пошуку найкоротших шляхів – прорив у інформатиці. Вчені створили новий алгоритм, що значно прискорює пошук найкоротших маршрутів. Цей метод перевершує класичні підходи, викладені в підручниках. Використання таких алгоритмів може покращити логістика і транспортні системи. Ураган Мелісса – шторм, який приголомшив метеорологів. Ураган Мелісса став несподіванкою для експертів. Його швидка інтенсивність і необхідність доопрацювання прогнози показали, що погодні явища можуть розвиватися непередбачувано. Це підкреслює важливість сучасні методи прогноз погоди. STEM-освіта – робимо науку популярною. Навчання в польових умовах STEM – наука, технології, інженерія, математика – став цікавішим завдяки гумору та легкості подачі матеріалу. Використання відомі жарти робить складні теми доступними для молоді, що підвищує залучення до науки. Космічне сміття – загроза, яку можна зменшити. Запуск сучасні супутники збільшує кількість космічного сміття. Однак новий проект пропонує ефективне рішення: зняття з орбіти 50 об'єктів може зменшити ризики зіткнення вдвічі. Це важливий крок для безпеки космічні місії. Нобелівська премія – несподіваний сюрприз. Вчений, який був у відпустці, отримав Нобелівська премія за відкриття в галузі імунології. Це підкреслює, це наукові досягнення можуть виникати в найнесподіваніших місцях і умовах. Міжзоряна комета 3I Атлас – таємниця космічної структури.
Аналіз викиди комета показала, що вона відрізняється від комет сонячної системи. Це відкриття змінює уявлення про космічна еволюція і структура міжзоряні об'єкти. Життя на супутнику Сатурна. Відкриті органічні сполуки. На місяці Енцелад виявлено нові органічні сполуки. Це робить супутник Сатурна кандидатом на пошуки позаземного життя. Подальші дослідження можуть підтвердити цю гіпотезу. Антибіотикорезистентність, стійкість бактерій до ліків. Згідно з ВООЗ, кожен шостий бактерія в 2023 році виявилася стійкою до антибіотиків. Це створює серйозну медичну проблему, що вимагає нових методів боротьби з інфекцією.